Бути. To be. Мати. To have. Робити. To do. Сказати. To say. Йти, їхати. To go. Отримувати. To get. Робити руками, майструвати, виготовляти, готувати їжу. To make. Знати. To know. Думати. To think. Брати. To take. Бачити. To see. Приходити, приїжджати. To come. Хотіти. To want. Використовувати. To use. Знаходити. To find. Давати. To give. Розповідати. To tell. Працювати. To work. Телефонувати, кликати. To call. Намагатися, спробувати, старатися. To try. Запитувати, просити. To ask. Потребувати потрібно. To need. Відчувати. To feel. Ставати кимось. To become. Залишати, йти, виїжджати. To leave. Класти, ставити. To put. Означати, мати на увазі. To mean. Зберігати, тримати щось десь. To keep. Продовжувати робити. To keep doing. Дозволяти. To let. Починати. To begin. Здаватися, ввижатися. To seem. Допомагати. To help. Показувати. To show. Чути. To hear. Говорити, розмовляти з кимось. To talk to, to speak to. Грати. To play. Бігти. To run. Рухати, рухатися. To move. Жити. To live. Вірити, вважати. To believe. Приносити, привозити. To bring. Траплятися. To happen. Писати. To write. Сидіти. To sit. Стояти. To stand. Втрачати, програвати. To lose. Платити. To pay. Зустрічати, зустрічатися. To meet. Включати в себе. To include. Продовжувати. To continue. Встановлювати. To set. Вчити щось. To learn. Змінювати, поміняти. To change. Вести до, приводити до. To lead to. Розуміти. To understand. Дивитися телевізор, спостерігати. To watch. Слідувати за, стежити за. To follow. Зупинитися, щоб зробити щось. To stop to do. Припиняти, переставати щось робити.
To stop doing. Створювати. To create. Говорити, розмовляти з кимось. To speak to, to talk to. Читати. To read. Витрачати, проводити час. To spend. Зростати, вирощувати. To grow. Відчиняти. To open. Йти пішки, гуляти. To walk. Перемагати, вигравати. To win. Навчати когось, викладати. To teach. Пропонувати. To offer. Пам'ятати. To remember. Вважати, рахувати. Точка зору. To consider. З'являтися. To appear. Купувати. To buy. Служити. To serve. Помирати. To die. Посилати, відправляти. To send. Будувати. To build. Залишатися, перебувати. To stay. Падати. To fall, to fall down. Різати. To cut. Досягати, діставатися, дотягнутися до. To reach. Вбивати. To kill. Піднімати, підвищувати. Частіше у переносному значенні. To raise. Пройти, скласти іспит або тест. Проходити про події або час. To pass. Продавати. To sell. Вирішити зробити щось. To decide. Повертатися, повертати. To return. Пояснювати. To explain. Сподіватися, надіятися. To hope. Розвивати, розробляти. To develop. Вести, нести. To carry. Ламати, розбити. To break. Отримувати формальне. To receive. Погоджуватися. To agree. Підтримувати. To support. Вдарити. To hit. Виробляти. To produce. Їсти. To eat. Покривати, накривати. To cover. Ловити, зловити, спіймати. To catch. Креслити, малювати не фарбою. To draw. Обирати, вибирати. To choose.